Всі ми вигодовані молоком. Така наша молочна природа. Галаксіан Кіклос, Мілкі Вей, Мільхштрассе, Млечний путь. Чи не в кожній мові світу цю знамениту небесну стежину звуть так само – молочна дорога? Та є на землі дивний виняток. Такий собі єдиний народ, що здавна каже на неї чумацький шлях. Ей, скільки проспано поки воли тижнями йшли до Криму по сіль. А чи то не штука, що в безмежному степу, як в морі, чумаки не губили дорогу? Намотували на колеса тисячі верст без компасів, карт, маяків. Сліди від коліс. Та Бог з вами. Дикі коні затопчуть, свавільний вітер занесе піском, дощі зрівняють, і знову виросте там невмируща степова трава. Єдине, що не підвладне ні вітрові, ні коням, ні траві, то чисте небо степове. Ота величезна зоряна карта, посеред якої натовкли дорогу якісь небесні чумаки, возячи, либонь, Господу Богові сіль. Отак півжиття під зорями, а власне між них. У космосі скриплячи колесами по землі, а чубами чіпляючи місяць. Та тільки де? У кого навчилися чумаки тої космічної навігації? А може, ми нащадки космічних пришельців? Голови про те забули, а гени пам'ятають? Може, ви чули, на Землю з космосу щодня падає кілька тонн усякого небесного добра. Метеори, боліди, метеорити. Щось в небі згорить і попелом сиплеться. Щось і на землю гепне. За мільйони років стільки набралося, що під ногами вже власне небесний ґрунт. А що буде, як з нього овоч з'їсти?
Отака то наша генетика. А полізеш в історію – ще темніша річ. Ви знаєте, що ми маємо в нашій історії три великих брехні? Але ні, мова не про політику. Перша брехня, що ми нічого не варті без наших наукових протезів. Ну, тобто без телескопів, спектроскопів, супутників, там, комп'ютерів. Гарні цяцьки, але... Як казав мій сусіда, трактор то є добре, але батога він вже не слухає. І дорогу додому холера не пам'ятає. А предки наші, значить, з неба мали тільки дощ? Видовбали собі з каменю перуна, як ляльку, аби лиш просити «дай дощу» або «дай погоди», а блискавки, боронь Боже, не дай. Які там телескопи? Ще китайці першу зоряну карту не змайстрували, а він вже тут тисячі років лежав. На ньому, якщо помацати, ще й щось видряпано. Один мудрий чоловік розгледів і 12 місяців року, і 12 знаків зодіаку. Ну, може, вони там не стрільцями чи близнюками називалися, бо ще й стріляти нічим було, і греки за руном не плавали. Зате 7 планет поміж ними, як лялечки. Навіть, зауважте, Меркурій. Як ти його без телескопа побачиш? А бач, відкрили. От тобі й дай дощу, Перуне. А он в Карпатах розгорнута книжка, підручник астрономії. Вже кілька тисяч років розгорнута на отих значках. Учені мужі навіть назву придумали. Солярні знаки. Бо сонце, оте кружальце, велика буква в азбуці життя. З неї починається все живе. На Полтавщині теж водились мамонти. Якийсь палеолітичний Галілей завважив, що мамонтове ікло вельми схоже на місяць. І що ви думаєте? Вирізьбив на ньому фази місяця впродовж третини року. В палеоліті теж водились астрономи. Зате ми точно знаємо, скільки на місяці кратерів і яка земля у поперечнику. Бо ще 2500 років тому Піфагор здогадувався, що земля – куля. Але я вам скажу, як добре подивитися під ноги, чого тільки не викопаєш у нас в Україні.
Оті горщики. 4000 років їм. І на кожному по дві дірочки.
Ну, подивимося на таку посудинку одну. Це катакомбна культура, приблизно 2000 з чимось років до нашої ери. Ми бачимо, що на цій посудині є два наскрізні отвори. Я придивлявся з усіх боків, а потім дивився на небо, на сонце і побачив, що отвір з цього боку, коли ми дивимося з цього краю, він дорівнює видимому діаметру сонця або діаметру місяця. Ці отвори зроблено спеціально під різними кутами. Тут можна проводити спостереження за небом, дивлячись сюди, а тут використовується чудне спостереження, коли наливається вода, і тоді ми будемо дивитися сюди і бачити діаметр сонця. Людина не буде сліпнути, коли вона спостерігає за сонцем. Прикладаючи очі до цього краю, ми можемо бачити, що протилежний край має вигляд якогось круглої такої якоїсь видимої поверхні, але лише половина цієї поверхні, верхня частинка, буде над зрізом чаші, а інша половина попадає на стіну. Таким чином, люди бачили половину кола, і висота видимої частини над зрізом краю буде дорівнювати, виявляється, 10 діаметрам сонця або місяця.
Кутомірний інструмент. Така собі неолітична астролябія. А що ж то предки в небі міряли? Чи не душам прокладали дорогу? Заблудиш – начувайся, потрапиш до скорпіона на вічні муки. А праведні душі мають іти в бік тельця. Там їх чекає безсмертя. Ну, але поки та душа полине до тельця, має ще відмандрувати своє з волами. Певно, що з того горщика не тільки астрономія, але й гастрономія. Можна й каші наварити в дорозі. А в потрібний час набереш водички, відіб'ється світило під потрібним кутом. От то вже й твоя широта. Повертай голоблі та й чеши, як кажуть географи, по паралелі. І що скажете, вони не знали, що земля куля? За 1500 років до Піфагора, між іншим. А поки чоловіки мандрували, жінки пряли вовну, пряли сидячи дома. То нащо ж їм астрономія? Як нащо? Аби небо берегло того, хто носитиме сорочку. Прясельце, прясельце, а що це по тобі наколото?
Ба? Та то ж сім сузір'їв весни та літа. Пряла дівчина зоряну пряжу на Київщині. Пряла, але ще за 15 віків до Кия Щека Хорива та сестри їх Либеді. Ставала нитка полотном, і хто вдягав сорочку, того зорі оберігали, приймали у свій небесний хоровод. Друга брехня в нашій історії. Вважається, що десь 6 тисяч років тому люди придумали письмо. А до того, значить, були неписьменні. Казав мені один вчений, але мудрий чоловік. Писати я вже вмію, тепер би варто навчитися й читати. Часами, панове добродії, ми як та муха на книжці, котра вміє прочитати лиш те, що сама чи друга муха, перепрошую, наклала. Жив собі в грецькому городі Мілеті 2500 років тому філософ Фалес. То ви знаєте, що він ще тоді точно передбачив сонячне затемнення? Ова дивина! А таки дивина. Бо для того треба було спостерігати небо не менше, як 10 тисяч років. 10 тисяч років спостерігати і записувати. А власне, що ми знаємо про писання? Хто сказав, що писати належить лише на папері, папірусі, пергаменті, або вже від біди на скрижалях шкрябати?
Це дуже древні традиції, дуже давні традиції. Я навіть не можу сказати, відколи вони почалися, ці традиції. Невідомо. Ви входите в той стан. Знаєте, це таке відчуття, от сидиш, пишеш і все. Це якась як магія яйця самого. Так, ми втратили цю давню символіку писанок, тому що ми не знаємо, що ми пишемо. У нас немає, невідомо.
Ці давні символи писанок. Просто коли я пишу, я ж кожного разу думаю, що ж я пишу. І не то, що я задумуюся, який там символ я пишу, але так відчуття, яке вже є. Включається душа предків наших, коли ми пишемо писанки. Так що воно вже з давніх давен, воно йде з покоління в покоління і все. І є люди, які мають це як в генах закладено. Очевидно, так само мама писала, тепер я пишу, далі буде продовжувати Софійка писати, дочка. Все ж сніг накриває повністю все, ви ж нічого не бачите. Бачите, один сніг зверху, тільки нагріли. Яйце, віск розтопився весь, як той сніг. І орнаменти виходять, вся та жива, все пробуджується заново. Природа пробуджується, і саме ж яйце зародок. І ви тут же бачите всю ту магію пробудження. Воно ж йде по традиції, по всьому. Це ж хтось же придумав його перший. Так уявляєте, перед цим весною приходять ті перші предки в писанках. І я думаю, що писанки писали тільки перед Новим роком. Не Новим роком нашим, а Новим роком 21 березня, коли йшло рівнодення.
Птах виходить з яйця, дитина з лона, стебло з ґрунту. Якби ми збагнули, що нам предки писали на писанках, може би наші діти нині по стінах щось інше писали. Зараз я вас подивую. Оте просо є ровесником індійської Рігведи. Тільки ж Рігведа складена ще за царя Опенька, коли земля була маленька. Словом, ще задовго до тої нашої офіційної писемності. Але дійшла до нас лише в одному записі. Єдиному, без варіантів. Значить, щось переносило інформацію так само точно, як букви чи гени. Але для чого така точність? Їй-богу, я вам зараз таку науку накручу. Це, якщо хочете знати, не просто співи гульки. То акустична обробка посійного зерна. Запрограмовані у пісні звукові частоти резонують у білковій тканині, впорядковують молекули і сортують хромосоми. Поки ви смієтеся, на тому люди вже дисертації поробили. Під Брамса овес краще росте, під Моцарта – просо.
Глечики розписані не просто для краси. 96 квадратиків – число днів, за які достигав урожай. Магічні знаки води і дерева, блискавки і вогню. А поміж ними дати свят – Ярила, Купайла, Перуна. І що цікаво, ставлю гривню проти вашої копійки, що їх час у горщику був точніший за наш зіпсований календар. То в нас у січні падає дощ, а у травні сніг. З календаря свого глиняного предки їли і не забували ділитися з тими ж Ярилом, Купайлом, Перуном. Бо як забудеш, коли вони ондечки з горщика дивляться? Предки шанували небо, озонових дір у ньому не робили, і вони мали час. Ви тільки задумайтеся, панове, над такою простенькою фразою. Мали час. Ми поспішаємо. Ми маємо точні годинники, але не встигаємо. З атомними еталонами спізнюємось. Космічний вік. Але як часто ми бачимо небо? Вгору ніколи глянути, що там над головою, молочна дорога, чумацький шлях, так-так, треба молока купити, солі. Без годинника на руці, мов сліпі кошенята. А дід мій визначав час на око. Просто виходив і дивився, як там Оріон, Ведмедиця та Плеяди, перепрошую, плуг, віз та квочка. І помилявся не більше, ніж на 5 хвилин. То є, прошу панства, трохи різниця. Час на руці і час в руках.
Пригадується, був 1980 рік. Приїхала я сюди з дитиною, з Соломійкою в Полтаву. Ну, і свекруха сидить щось у куточку і вираховує там таке-таке на пальці, значить. Я кажу, що ж це ви? А вона, та оце ж, коли будуть м'ясниці закінчаться, а тоді, коли ж піст починається, коли буде Пасха, а коли, оце ж скільки відраховує, значить, якщо на ущерб місяць, то тоді, значить, скільки то днів, а потім скільки то для мене була така математика, думаю, ну як же, як отак простіше в календарі подивився. Вона, а, так може ви мені б розказали як? А вона, так, каже, це ти не запам'ятаєш. Ну, видно, традиція була, оці календарі такі на руках. Люди ж календарів не мали. Дивина така була.
Ну, ці знання загубились. І не дуже хотіла розповідати. От який я так і намагалася в неї взнати, але вона щось не дуже хотіла, щоб це... А, та це, та вон ти подивись у календарі, а мені от якось, ну, може, це таке якесь як магічне щось таке в цьому було.
Магічне? А чому ж і ні? Бо саме жінка носить в собі отой найголовніший місячний календар. 12 разів на рік вона готова зачати нове життя.
От і маємо 12 місяців на Русі, 12 сузір'їв на небі, готуємо 12 страв на Різдво. Тому здавна жінку і зображали з піднятими руками вгору, вона спілкується з космосом. Ми такі є люди землі. Отак от її зображували на картинах.
А найбільша брехня третя, коли ми затямили, що земля – колиска людства. Не можна вічно жити в колисці, тож далі почнемо помаленьку видобуватися в космос. Але то трохи не так. Поки ми мацаємо рожевим ноженям близенькі орбіти і хвалимося, що то крок людини у всесвіт, предки там натоптали мозолі і наїздили в небі курний чумацький шлях. Метафора? Та бігме, що ні. То була така собі звичайна робота, півроку в дорозі. А з тих півроку половина у космосі. Бо більше вночі, прошу пана, нічого не видно. Небо вам і карта, і стеля, і телевізор. І трішечки обсерваторія. А куди від тих обсервацій дінешся? Газету не почитаєш, бо темно, та й газет нема. А якби 4000 років тому була якась преса, то я напевно знаю, що би там писали, скажімо, про Англію. За 120 кілометрів від того місця, де за прогнозами віщунів колись буде Лондон, розпочато грандіозне будівництво... Чого? Нащо було тягти за 200 кілометрів отакі брили? Для чого зводити кам'яний хоровод на кілька сотень тонн? Що тут можна робити? Молитися, танцювати, співати.
Англійці дуже пишаються цим своїм Стоунхенджем. Хоч то, може, і не англійська робота, але ж на їх землі. Споруджено в часи єгипетських пірамід. Мовляв, уже тоді тут не дурні жили. А певно, що не дурні. Доріжка посередині точно скерована на схід сонця у день літнього сонцестояння. Там навіть каменюка спеціально лежить. А на отих каменюках можна і календар розрахувати, і навіть передбачати сонячні та місячні затемнення. О, Піфагорові гикнеться. А хочете, я вам зараз покажу, де англійці того навчилися? Агов, коні, гов! Ось вам Стоунхендж з Томаківки біля Запоріжжя. 5,5 тисяч років. Не дивіться, що маленький та повалений, маленький, бо з матеріалом у нас вічно проблеми, а повалений, бо квадратура кола по-нашому. Свій квадрат городу ближче, аніж нічиє коло. Хай навіть з точною астрономічною орієнтацією. А чого добру пропадати? У самій Англії таких кромлехів близько 900. Повно в Ірландії, в Румунії, Франції та по всій Європі. Ну, там вони ліпше збереглися, бо новіші. Наших було теж до дідька. Але якби ж то ми знали таке вчене слово – кромлехи. Гарбузи знаємо, капусту знаємо, картоплю. А камінцями гратися нема часу. А де який Стоунхендж потрійний був над Дніпром біля Хортиці? Так у ньому фіксувався рух місяця. Якщо помножити число каменів у меншому коліщатку на число каменів у двох більших, вийде 360. Єгипетський рік. Але де ще той Єгипет? Ще до нього 1500 років. І до Стоунхенджа 2. Добре, що наші кромлехи хоч до відкриття фотографії дотягли. А то про ці ми б уже й не знали. Що ж береже, що переносить через покоління наші душі? Ано розум з неба падає, і ми, як розумні зачаті від неба, Тобто земля є не колискою людства, а хіба що пелюшкою з тої колиски. А колиска наша весь космос. І його знання, таємниці, секрети десь теж сидять всередині нас. В генах, либонь. Або в отих 95% нашого величезного мозку, які начебто ще не використовуються.
Наша древня навколо середземноморна культура пов'язана із космосом. Її творці знали, що на небі великий лад, лад Усесвіту, і утверджували його на землі, колядували, ходили із зорею. А про тих у культурі, хто закликав коладу, казали колядники. Ми несемо світло, яке у нас є. В інших відомих на планеті культурах, видно, і не зафіксовано людей із зорею в руках.
Ще було із нащада світа, радуйся.
Бородою та й двор замету, на печі жито, ногами бито.
Там пречиста розібрала, свого сина сповивала, на ялини колихала. Вертаємо святим щастям, здоров'ям наділяємо.
Там жито рости, де не буває, там вилягає, де коза рогой, там жито копой, де коза рогой, там жито.
Зерно сіють, щоб дочекатися урожаю. Може, тих наших 5% мозку то і є лише насінина. А що з того виросте? Чи можна, знаючи лише жолудь, сказати, як виглядає дуб? Але коли жолудь загубить свою генетику, забуде, що він жолудь, то що з нього виросте? Ні, яблуні не вийде, і дуба вже не буде. Так, якась потвора, генетична помилка.
Є такий фундаментальний всесвітній закон зростання ентропії, тобто хаосу. Коли пустити світ на самоплин, зростає міра безладдя. Але є не менш фундаментальний закон, закон збереження. Щоб світ зберігся, щось має протидіяти хаосові, має утверджувати лад, має бути розумом, здатним сіятися у всесвіті, проростати, давати врожай, щоби сонце і зорі з любов'ю тримати в руках. Наші предки були ближче до неба, ніж ми. Може, ще не встигли стільки нагрішити? І справа не в тому, як прокладати дорогу через дві дірки в горщику чи через шестиметровий рефлектор. Головне, щоб мати час у руках, навіть з годинником на руці. Головне, щоб нести зорю в руках, а не прикрашати нею себе. Головне, аби, шануючи материнське молоко рідної землі, пам'ятати про свій чумацький, про свій небесний шлях. Цо, цо. Цабе, цабе, цабе.